Друзі мої, всім добрий вечір. П'ятниця. Вечеря. На вечерю у мене сьогодні картопелька. Та, що була запечена, я її підсмажила. У мене сьогодні вечеря не корисна. Підсмажила, порізала колечками, підсмажила, посолила. Котлета розрізала пополам, гірчички трошки, огурчик маринований, яйце смажене глазунья, маринована цибуля і редька. Редька така внутрі червона. Їсти хочу, капець. І морозиво у мене сьогодні на солодке морозиво із сливовим варенням. Сливи тут. От. Тут у мене 300 грам, ровно 300 грам на цій тарілці. Ну, плюс іще редька буде і хліб. Котлети 40 грам, 120 грам картоплі, ну і остальне все. Давайте будемо їсти. Щось воно так чи темно, чи що, не пойму. Давайте будемо вечерять, тому що я щось зголодніла. Я прийшла з роботи, нагріла Вані їсти. Сама щось така заморена. Прилягла трошки. Дивилася Комаров. По телевізору нема що дивитися. Самий Комаров. Кайманів лове. Котлетка та, що була утром на тарілці. <laughs> Цибулька. Редьку давайте посолимо. Її ще маринують по-корейськи, я там бачила. Яка добра. Чого я така, як в темноті, я не пойму. Ага. Тут таке все, що можна їсти руками. Тільки яйце. Долежала, що проголодалась, треба було зразу їсти. Сейчас уже время 7 уже. 7 часов. Прийшла 4:30. Смачно. Ну, не хотілося мені їсти. Я оце їм, як хочеться мені. А через силу не знаю.
Не знімала шкурочку, де не цей, не знімала. Ну, даже запечена. МОРОЗИВО обычно, морозко, пломбір. Звичайне МОРОЗИВО. Дівчата, напишіть мені, як ви робите салат із пекінської капусти. Обичний просто салат. Я купила пекінську капусту, огірок, кріп і помідор. Оце все, що я хочу змішати і зробити на завтра салат до шашличку. Хто не бачив моє утрішнє відео, ми завтра йдемо на шашлик. А ще мені, знаєте, що цікаве, хто робить замовлення, ну так, знаєте, конкретно на Єві, Єва UA. Якщо хто робить, можу дати промокод. Я зробила замовлення і мені прийшов промокод на знижку 10%. Ну, я не знаю, її треба використати до 6 лютого. Я думаю, вряд ли щось я буду замовляти. Я могла його комусь сказати. Хай би люди собі щось замовили. Якась знижка була б їм. Так що дивіться. Пишіть. Спишемося. Кому треба. Що я сьогодні купила? Розкажу вам. Хліб забула я купити сьогодні. Я хліб беру в Кулиничах. Оце хліб з Кулиничей. Такий хліб зараз печуть, що це взагалі? Хоч бери сам печи. Такий хліб. Сипеться, розсипається, крошиться, не знаю. Горчичка. Красота. Що я купила? 400 грам ковбаски, олів'є називається, варенка. Два сирочка плавлених, пачку масла, майонез, кістку на борщ свину. Ваня купила сиркову масу з персиком. В стаканчик насипають. Ну, це ж овочі. Сейчас я вам покажу, що я ще купила.
Я купила в Аврорі отакі дві тарілочки. Дивіться. Бачите? Я спочатку купила оцю, а потім оцю ще пішла купила. Ну, дело в тому, що одну із них я оставлю собі, яка вам більше нравиться. От напишіть, яку б ви собі оставили. Я одну собі оставлю, одну завтра понесу на подарочок. Ну, там, де ми йдемо їсти шашличок. Жіночка хоче, каже, День Тетяни не відмічали. Буде День Тетяни. Ну, думаю, презентик їй буде. Понесу. Ну, ще не знаю, яку. Першу я чорну купила, мені понравилась чорна. Я якби собі чорну брала. І там ще були чорні. А така була одна. А ще були білі. 39 гривень. А написано було 29. У мене вже був такий випадок. Кажу, дівчата, що у вас опять ціни неправильно написані? Ой, тут були маленькі, їх розібрала. Ну так слідкуйте. Слідкуйте. Бачу, одна стоїть, руки в боки. Кажуть, от нам важко. Ну, руки в боки стоїть. Пройдись, подивися. Чого ти стоїш? От ви не робили, там ви не знаєте. Не знаю. От іменно, що не знаю. Морозиво моє тане. Маску теж так. Хотіла купити маску таку тканеву. Тоже було написано. Чи 19 гривень, а вона 23. Ну, не суть. А вона каже, давайте я вам продам. Я кажу, та ні. То ж ви свої положите вже, я не хочу так, не треба мені. А я її просто не взяла, не знаю. Щось настроєння, мабуть, було таке. У жінок же ж настроєння як міняється. Секунда тут, секунда там. <clears throat> Іноді не люблю себе за це. А як нас чоловіки терплять, не знаю. Ну, редька вообще классная. Я 3 штучки взяла. Обалденная. Так, яйцо надо їсти. Якимось чином з'їсти яєчницю. Я на камеру не їла ще яєчницю. Ну, сейчас попробую. Не так і страшно.
Ох, і картопелька. Картопелька в цьому році дорога. Ми таку площу засадили. Накопали з гулькин нос. Да. Не урожай. А вона така дорога. Тече моє яйцо. Ну, расскажу вам сейчас прикол про яйця. У мене їх два є про яйця. Коли я була маленька, був такий случай. Я гуляла. І раптом мене батьки загубили. А ми жили двохетажний дом на два під'їзда. О, світліше стало, дивіться. На два під'їзда, на два поверхи. Скільки там квартир? Вісім квартир. Ну, дворик. Там я росла. До определенного моменту. До 6, наверное, год. До 5. До 5. Потім ми переїхали. От, і це була осінь або весна. Ну, в общем, я в пальті була. А мене батьки загубили, почали мене шукати. Туди, сюди. Нема ніде. Решили в сарай заглянути. Там, де курочки. Заходять, а я стою, достаю яйця із гнізд, б'ю їх і п'ю. Б'ю і п'ю. Так, це пальтишко жовтеньке, у мене красиве. Я цього не пам'ятаю. Мама розказувала. Да, так. Такий був случай. Наверное, у всіх таке було. Розказували, я вже не пам'ятаю хто. Находили дітей в собачих будках спали. І в коляски від мотоцикла теж накритий спить дитина. Ну, в общем, діти ж вони такі, да. У кожного, мабуть, була така ситуація, коли шукають дитину, а де ж вона? Знаходять в очень цікавих місцях.
А друга історія про яйця не дуже смішна. Це я вже в школу ходила. Я прийшла зі школи. Опять же, я любила пити яйця. <laughs> У холодильнику було одне яйце. І залишалось просто одне яйце. А у нас курей не було, ми вже жили на п'ятому поверху, ми переїхали. От. У нас курей не було. Ми їх купували. Ну, не суть. І от приходять батьки додому. У мене сестра, брат. Приходять додому, мама в холодильник каже: «А я ж хотіла оладушки спекти». І все, надо мною потім, я не знаю, прикалувались, не знаю скільки. О, з'їла одне останнє яйце. Так би були оладки. Те яйце в мене отут, мабуть, стояло. Ну, вони шуткували, звісно. Я все любила сало, хліб, яйце сире і томатний сік. Оце у мене був набор. Я щось пам'ятаю, це, якщо я приходжу зі школи, і мені щось хочеться такого. Поїсти було, що там і суп, і борщ, і що там є, друге, все таке. А мені хотілося именно такого. Я могла даже томатну пасту разбавить водою и пить. Так. Все, девочки. Даже меньше, от бачите, цибуля осталась, і хліб, і все. Короче. Вот. Це моя подставочка. МОРОЗИВО. Давайте ближче вас. О, так, дивіться. О, клас. Да. Салфеточку чистеньку візьму. Фух. Ложечка у мене тут є. Хоча я б їла вилкою. Я взяла ложечку. Давайте будемо їсти морозиво з вами. Так, воно підтаяло. Смачно. Солодке.
Люблю морозиво, але не дуже солодке. Є на развес, там таке солодюще. Ми в Миргород раз їздили з Ванею. Ну, не раз, а взагалі. Їздили раз, взяли морозиво. Так ми його на силу з'їли. Таке солодке. І оце солодке теж. Я взагалі-то люблю не так його їсти. Ну, так як це мукбанг. Будемо їсти так. Я люблю його кусати. Це, до речі, сливи теж вчора друзі приносили. Заморилась сьогодні прямо. Чесно. Морально. Ух. А з понеділка там теж хватить роботи. Я хочу вафельку. Вафельку. Не знаю, нічого в голову не лізе, щось цікаве вам розказати. Все вже розказала, доїдаю і все. Я думала, боже, як мені зняти його мукбанг дівчаткам моїм. Хто вже мене не знає. Я просто сама багато дивилась мукбангів. І завжди чекала. Одна дівчинка, я її дивилася, вона перестала знімати. Мені так обидно, що вона вроде і вийде, скаже, що я виходжу, я скоро буду. І опять пропадає. А ще, знаєте, от більш за все, як починаєш дивитися мукбангера, самих перших, от самих, потім уже от починаєш якісь изъяны шукати, там, те не так, та те не так, та. Чи може і це я така одна, не знаю, може, ви не такі.
А я от прикипаю з перших і все, і потім мені всі не такі. Я люблю мукбанги дивитися. Люблю. А що люблю, знаєте? Як мукбангер, шутник такий. Починає шутити, там так цікаво. Дякую вам, дівчатки мої дорогенькі, що поїли зі мною, подивились. Кому приємно дивитися, я рада. А кому не приємно, <clears throat> уж не дивіться. Все. Бажаю вам. Запить надо було. <clears throat> Бажаю вам міцного здоров'я, опять же, миру, всього самого найкращого. Сьогодні тривога длилась 12 годин, без 15 11 ночі, як почалась, і без 20 12 дня закінчилася. Діти сьогодні в школу не ходили. В общем, миру, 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 миру. Світові мир. Все. Добра на добраніч. Мабуть, вже я на вихідних знімати не буду. Ну, вихідні. Вихідні є вихідні. Трошки буду відпочивати. Може, це і не такий тяжкий труд, але є свої нюанси. Може, вам пізніше про них розповім. А може, ви, як дівчата, самі догадаєтесь. <laughs> От. Так що всім гарного настрою, на добраніч. Цілую, люблю. Пока-пока.